Допомоги потребує маленька Каміла Дуленко. У дитини новоутворення у нирці. Вона щодня терпить біль і долає побічні ефекти від хіміотерапії, щоб швидше одужати. Разом із дівчинкою страждають інші близько 150 онкохворих дітей області. І ми всі можемо їм допомогти.
Нефробластома – чи не найстрашніше слово, яке можна почути відносно дитини. З таким діагнозом зіштовхнулася родина Дуленків. Усе почалося кілька місяців тому. Мама сама помітила у Каміли новоутворення, готуючи дитину до купання. Потім дівчинка перестала ставати на ногу.
Направили ложиться в хирургию, мы там полежали. С хирургии направили нас в Киев, с Киева же сюда на химиотерапию направили. Вот это курс один прошли, теперь второй курс химиотерапии будем проходить.
Пухлина великих розмірів, тому вилікувати Камілу оперативно поки неможливо. Лікарі чекають на зменшення утворення. Відзначають, хіміотерапія потроху допомагає, тож сподіваються на успіх.
На данный момент девочка прошла один курс химиотерапии, следующий курс перенесла его относительно удовлетворительный. После повторного курса химиотерапии девочке будет проведена контрольная компьютерная томография, и ребенок повторно будет отправлен на, скажем, до обследования в Национальный институт рака.
Тяжкий діагноз легше долати разом, і сума, необхідна для лікування, стає цілком посильною, якщо її розділити на всіх. Тож нагадаємо, вкласти свою частку в одужання маленьких онкохворих можна в рамках акції «До світлого дня світлі вчинки», що вже виходить на фінішну пряму. Поспішайте, хвороба не чекає. Подаруймо маленьким і беззахисним дитинство без онкології. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.